Європа — це, звичайно, круто, але без Трампа, як бачимо, ніяк. Але ну, це передбачувано, зрештою, бо європейці поки що бояться брати всю ініціативу в свої руки, хоча дехто е, вже готовий до цього. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Так от, сьогодні саміт, да, ви знаєте, він щойно почався, і ключове ж тут в тому, що цей саміт носить такий дивний характер. Він з одного боку безпековий, за Україну і так далі, але приїхали на нього всього-навсього фіни, датчани, поляки, ну і французи, які там є. Всі інші не приїхали, але вони беруть участь. Чому так раптом? Чому раптом вони приїхали, одні приїхали, інші не приїхали? Але десь хтось бере участь, крім тих, хто приїхав, значить, ну, через мережі там онлайн. А тому що Трамп, Трамп, який нібито спочатку мав приїхати, потім він уже не їде, сьогодні буде з ним включення, і всі подумали: о, Трамп велика людина, він вирішив все це включити, і ми так само будемо робити. Ми не поїдемо, ми вичекаємо, будемо дивитися, що є далі. Тому, звичайно, коли ми говоримо про великі надії на Європу, це дуже круто. Але так само, як Трамп залежить від Європи, так само Європа залежить від Трампа. І ми побачили, ще раз кажу, Данія, Польща, Фінляндія. Три країни, які особисто приїхали. Всі інші, ну Франція сприймає, всі інші будуть включатися по зв'язку. Чи можна якісь серйозні питання вирішити по зв'язку? Ну, я думаю, навряд чи. І мені здається, що ця зустріч носить швидше такий формальний характер. Я не чекаю ніяких сенсаційних нових заяв на брифінгу, який відбудеться в п'ятнадцятій годині. Не чекаю, що буде якісь розриви, якийсь позитив. А ви що чекаєте? Ви думаєте, що ця зустріч сьогоднішня принесе якусь там суттєву, суттєве просування? Мені здається, що поки що це дипломатична гра. Поки ми не знайдемо консенсус, коли Україна і Європа з одного боку, плюс Штати як додаткова сила повністю сформують половину, а з іншого боку Росія і Китай, до цього моменту не почнуться ніякі перемовини. Хоча ми не знаємо, які санкції Сі дав Путіну. Може, Сі вже дав якісь там вказівки Путіну, і його ситуація поміняється. Не даремно ж він уже сказав, ну хай до мене приїжджає Зеленський в Москву. Ясно, що не поїде, але ну вже це ж помінявся. Раніше він був, значить, нелегітимним, і, значить, хунта і все інше і так далі. Побачимо. Чекаємо п'ятнадцятої години. Я думаю, що десь там ближче до вечора ми повернемось до цієї теми. Слава Україні!